Пов'язаних в тому числі з доглядом за дітьми, це є ті стереотипи, з якими ми сьогодні стикаємось. Законодавство, на жаль, не рухається, були спроби, але навіть не доведені до внесення законопроекту в парламент. Тільки йшли розмови на рівні Міністерства соціальної політики, здається, 1,5 роки назад, з приводу перенесення в норми українського законодавства міжнародних стандартів провідних країн світу стосовно обов'язковості догляду чоловіками за дітьми певний період часу протягом перших 3 або року життя дитини. Швеція, Норвегія, Нідерланди – це ті країни, де на законодавчому рівні закріплено абсолютно рівні як обов'язок і матері, і батька певний час перебувати у відпустці по догляду за дитиною. Сьогодні, за статистикою Міністерства соціальної політики, знову ж таки, здається, 90% це жінки, які перебувають у відпустці по догляду за дитиною. Тому що розуміють, що у нас немає стимулювання з боку держави працедавців, у яких є працівники, що мають на виховання маленьких дітей у віці до 3 років. І зрозуміло, що тут працедавець, якщо це приватна, тим більше, да, фірма, на 3 роки випадає працівник, який втрачає в кваліфікації, да, фірма рухається вперед і таке інше, який після повернення, всі розуміють, певний час ще скоріш за все буде на лікарняних, тому що маленька дитина хворіє, або це проблеми з влаштуванням дитини в садочок, проблемний працівник не потрібний нікому. Да? Тому чоловіки, знову ж таки, які ростуть на вихованні нашої ментальності, ти чоловік, в тебе має бути обов'язок і відповідальність за родину, за ти голова, ти повинен, повинен, повинен. Чоловік, звичайно, з тим, щоб захистити себе як от функціонера цієї місії, да, або виправдати себе в очах і суспільства, і близьких, і родичів, і тієї ж дружини, не йде у ці відпустки, він боїться втратити роботу. І, звичайно, жінка, яка народила дитину, мама, ну хто? Ну я, звичайно. От, вирішували питання про народження дитини спільно, а відповідальність лягає цілком на плечі жінки. Ну, власне кажучи, картина як наслідок така, яка вона є. Якщо говорити про ситуацію, яка сьогодні з зоною АТО, Кримом, на жаль, в Криму Офіс уповноваженого згорнув свою діяльність в квітні цього року. Він припинив діяльність через дії окупантів, приміщення було відібрано, техніка була відібрана, нам прийшлось згорнути Своє представництво, яке було окреме в Криму. І, на жаль, доступу до Криму у нас сьогодні немає. Інформація, яка надходить, це завдяки звітам, які презентуються в Офісі уповноваженого Кримською польовою місією, але здебільшого вони зосереджені на питаннях дискримінації за національною, релігійною ознакою. Це питання, пов'язані з утиском по відношенню до кримських татар, питання, пов'язані із утиском представників Української греко-католицької церкви чи Української православної церкви, закриття храмів, переслідування вірян і таке інше. Інформація щодо жінок не надходила стосовно якихось там дискримінаційних дій виключно за ознакою статі, вона не надходила. Якщо говорити про зону АТО, ця інформація теж перебуває під нашим, скажімо так, я не буду застосовувати слово контроль, але під нашою увагою. Ми постійно намагаємось моніторити ситуацію, що відбувається, тому що в ситуації будь-якого збройного конфлікту на поверхні завжди стоїть питання стосовно злочинів фізичного, сексуального характеру по відношенню до дітей, жінок. Це є загальновідомі речі, і, звичайно, що ця ситуація не може не залишатися поза нашою увагою. Жодного підтвердженого факту на сьогодні ми не маємо. Ми реагуємо на будь-яке повідомлення в інтернет-виданнях, в ЗМІ, ну, теле, радіо, друковані ЗМІ, інтернет-видання. Ми моніторимо постійно цю інформацію, яка надходить стосовно будь-яких там порушень прав жінок, але тим не менше вона не підтверджується. Ну, наприклад, остання інформація, яка була в одному з інтернет-видань, щодо того, що шестеро жінок дивом звільнилися від сексуального рабства ДНР, наразі перебувають в лікарні Харкова, наймолодшій 16 років, тобто піддавалися зґвалтуванню і таке інше, мають побої, захворювання і таке інше. Звичайно, що ми одразу ж відреагували, пішли запити, разом з облздравом вивернули наізнанку всі лікарні Харківської області, ніяких жінок ми там не знайшли і їх там не було. Крім того, ми зробили запит правоохоронним органам, які, як ви знаєте, Міністерство внутрішніх справ в тому числі один із, да, компонентів сил АТО. Ми зробили запит з тим, щоб дізнатись, чи фіксуються випадки звернення, чи є від жінок у зв'язку із насильством по відношенню до них з боку чи то сил АТО, чи то ДНР, ЛНР на території, я маю на увазі, да, так званих ополченців, я б їх терористами все ж таки називала. Ми отримали інформацію, що жодного випадку саме з таким фокусом не зафіксовано. Є випадки сексуального фізичного насильства по відношенню до жінок, які є предметом розгляду кримінальних справ, але всі вони вчинені на побутовому, якби, ну, або класика криміналу, да, маньяк здибав на вулиці, або це побутове насильство. Якщо я не помиляюсь, там понад 30 випадків, які є предметом розгляду розслідування кримінальних справ. Сьогодні дуже критичною є ситуація стосовно дотримання прав внутрішньо переміщених або спрощено ми називаємо переселенців. Називаються різні абсолютно цифри, понад 500 тисяч осіб, які офіційно пройшли реєстрацію в органах, ну, будемо називати речі своїми іменами, це органи соціального захисту, які реєструють, тому що це пов'язано в тому числі і з отриманням допомоги, соціальних послуг отриманням, тому зрозуміло, що це сфокусовано на органах соціального захисту. Здебільшого це сім'ї з дітьми, понад 127 тисяч дітей, і переважна більшість цих осіб – це жінки. Наразі ми здійснювали запит до Міністерства соціальної політики з тим, щоб чітко отримати інформацію в розрізі жінки, чоловіки, діти, з тим, щоб розуміти все ж таки, ну, реальну картинку ситуації. На жаль, Міністерство соціальної політики нам відповіло, що вони не ведуть облік переселенців в розрізі статі. Крім того, був здійснений запит стосовно можливості реалізації прав переселених осіб на працевлаштування. Із цієї величезної кількості людей, які я назвала, всього 3 тисячі осіб офіційно працевлаштовані через органи, ну, зайнятості регіонів. Це дуже маленька цифра, на мій погляд, там тільки 200 з чимось осіб, менше 300 осіб пройшли навчання стосовно там зміни кваліфікації, отримання додаткової професії. Ще менше людей було залучено до громадських робіт з можливістю отримати хоч якісь кошти. Тобто ситуація є дуже критичною і треба віддати належне Верніше, треба віддати неналежність уваги до проблем, пов'язаних із переселенцями, саме з фокусом того, що може трапитись в родині. Люди, які сьогодні опинилися без роботи, без житла, маючи на руках дітей. Я зустрічалась з багатьма переселенцями в Одеській області, в Київській області, в Харківській області. Це дійсно переважно жінки з дітьми. Люди, які хапають за руки і просять допомоги у працевлаштуванні. Люди, які в розпачі і яким ні на кого покластися. На мій погляд, все ж таки, сьогодні державі би потрібно, ну, державі в особі, давайте держава, да, це ж хто ми, держава, да? Потрібно все ж таки в державі за якісь питання відповідає, кожен має відповідати за своє. 19 стаття Конституції, кожен має діяти у межах і у спосіб, визначений Конституцією, законами України. От законами України визначає, що всі питання зайнятості, працевлаштування, соціального захисту, надання послуг сім'ям в складних життєвих обставинах – це сфера компетенції Міністерства соціальної політики. Речі називаємо своїми іменами. Міністерству соціальної політики все ж таки, на мій погляд, потрібно на сьогодні запровадити облік людей, в тому числі і з урахуванням статі, повна, неповна родина. Родина, ну, вони ведуть облік сімей з дітьми, вони ведуть облік сімей з дітьми. І зосередити свою увагу на інспектуванні цих сімей з метою виявлення кризи, потреб сімей і надання соціальних послуг, супроводження соціального. Ми ж знову-таки зробили запит, тому що міністерство відповідає, що завжди все хорошо. От, а ми зробили запит у 8 регіонів, в яких найбільша кількість переселених осіб проживає. На предмет того, сім'ї з дітьми, без дітей і чи здійснено було от соціальне інспектування соціальними службами на предмет виявлення кризи, потреб і скільки сімей супроводжується. Так от, із всієї цієї кількості сімей всього 0,3% сімей взяти під соціальний супровід. Я не вірю сьогодні, що всі ці сім'ї є благополучними з точки зору закону про соціальні послуги щодо відсутності в них кризи і відсутності потреби, ну, скористатися послугами. Це питання все ж таки зміни кваліфікації, навчання людей, перепрофілювання людей, тому що люди приїхали із східного регіону, де була своя специфіка стосовно підприємств, Треба враховувати специфіку тих регіонів, куди ці люди переміщені. Там можуть бути востребовані інші професії, чи то робітничі, чи то, ну, тобто це питання, яким треба займатися з точки зору не просто немає для вас роботи, тому що людина ходить, шукає роботу вчителя, бо вона була вчителем російською, наприклад, там мовою, да? А в цьому регіоні немає заяв батьків, ну, наприклад, людина потрапила там в Івано-Франківську область, де немає заяв батьків з проханням відкрити російськомовний клас з тим, щоб діти навчалися. Не може ця людина реалізувати своє право на працю, тому що вона інших предметів не знає. То людину, можливо, треба перекваліфікувати або на, я не знаю, вихователя дошкільного закладу, або, можливо, навіть на робітничу якусь професію. Але в тому населеному пункті, де є, наприклад, де проживає ця людина, може бути якийсь завод, якась ферма і таке інше. Тобто, ну, я впевнена, що не та ситуація в країні, коли всі хочуть бути там академіками чи президентами. Я думаю, коли в родині, ну, тяжка ситуація, я особисто готова, да, там, до того, що сьогодні ти працюєш тут і в цьому місці, завтра треба займатися іншою роботою, тому що треба вирішувати проблеми. Споживницький підхід, від нього, ну, його теж не треба стимулювати. Людям потрібно надати допомогу з тим, щоб вони самі мали право вибору будувати своє життя, а не просто чекати від держави якісь дотації, гроші, таке інше. Не треба мені дотувати, мені треба створити умови, за яких я сама буду реалізовуватись вже в тій сфері, яку я буду обирати, якщо це право вибору мені буде дане. І, звичайно, що тут жінки, які мають, знову ж таки, на руках або батьків похилого віку, або дітей, які є одинокими, яким ні на кого опертися, мають бути ну, під першочерговою увагою з боку держави, соціальних служб, служб зайнятості і таке інше. Якщо ця людина є єдиним годувальником або була єдиним годувальником в родині, то фокус потрібно робити на таких внутрішньо переміщених осіб, на таких сім'ях.
Так, дякую. В принципі, все, в основному все, що теж мені було потрібно.
Ну, так, да, мені здається.
Тільки я тоді єдине хотів би трішки уточнити. Ви казали про експертну раду, так, про співробітництво з громадськими організаціями. Можливо, такий який фокус на те, що ви очікуєте від громадських організацій, яку, можливо, допомогу, особливо від тих, що спеціалізуються на цих питаннях. І Чи є якісь інші ідеї щодо створення такої також платформи громадських організацій, які цими питаннями займаються, і, можливо, по моделі, наприклад, як там Омбудсман Плюс, там Національний превентивний механізм?
Ну, Омбудсман Плюс – це інша модель, скажімо так, вона є в своїй, скажімо так, да, звичайно, що ми обговорювали ці питання. Громадські організації – це дійсно наша опора і надія, тому що, ну, можливості Офісу уповноваженого є обмеженими. Ну, наприклад, в секторі з гендерних питань працює всього три людини. У відділі недискримінації 5 людей. Тобто це незначна, якщо ми там, я не буду зупинятися на кількості людей, які працюють в аналогічних офісах в інших країнах, повірте, це в десятки разів більше людей, але навіть, ну, не в цьому питанні. Тут питання в правильному, в тому числі, розподілі ресурсів. І от, власне кажучи, взаємодія з громадськими організаціями є нам дуже гарною такою підмогою. За допомогою громадських організацій ми також моніторимо ситуацію, ми від них отримуємо інформацію, те, що ми не, як